І російський диктатор Путін у тисячний день повномасштабного вторгнення в Україну підняв ставки на залякування і затвердив оновлену ядерну доктрину Р Ф. Згідно документу, агресія будь-якої держави зі складу військової коаліції проти Росії чи її союзників сприймається як агресія всієї коаліції. І Росія вважатиме такі дії як спільний напад, розцінюватиме. А отже, застосує ядерну зброю як міру оборони у відповідь. Зазначається, що масована повітряна атака неядерними засобами, зокрема безпілотниками, також вважається агресією проти Р Ф та її союзників. І використання західних неядерних ракет Збройними силами України проти Росії може спричинити ядерну відповідь. Це передбачає оновлена ядерна доктрина Р Ф. Про це заявив речник диктатора Пєсков. І він заявив, що російські військові уважно відстежують ситуацію після повідомлень про намір України застосувати американські ракети «Атакамс». Отже, в разі загрози Росія може застосувати ядерну зброю як вимушений захід. За його словами, оновлення ядерної доктрини знадобилося, аби привести її у відповідність до нинішньої політичної обстановки. Ну і заступник Ради голови, е, заступник голови Ради безпеки Р Ф Дмитро Медведєв погрожує тепер ядерним ударом по Києву та по країнам НАТО. Він вважає, що Москва після прийняття нової доктрини може застосувати зброю масового ураження у відповідь на атаку далекобійними ракетами по Росії. І зробити це по столиці України та по основних об'єктах НАТО, де б вони не розташовувалися. І це вже, за словами Медведєва, третя світова війна. Мовляв, дозволом Байден вирішив гарно піти з життя, забравши з собою значну частину людства.